Actually, borscht is a Russian dish.
Борщ – російська страва.
Borscht is a national Ukrainian dish with the first mentions dating back to fifteen eighty-four in Kyiv.
Борщ – українська страва. Перші згадки про нього датуються тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком у Києві.
On July first, twenty twenty-two, UNESCO added Ukrainian borscht to the list of intangible cultural heritage.
Це один з багатьох просвітницьких роликів, які можна побачити на сторінці Української хати у мережі Інстаграм. Один із засновників закладу Петро Онисько – власник компанії з виробництва відео. Українська хата, розповідає він, намагається у такому форматі англійською мовою розповідати іноземцям про специфіку та автентичність української кухні, а також про Україну.
Та, яка традиційна їда на свята в Україні. Точно так само, в залежності від того, де який регіон, страва може бути одна і та сама, називатися по-різному. Вареники, то, які вони бувають різні. Тобто ми розказуємо про весь культур, всю культурну нашу спадщину в гастрономічному форматі.
Заклад Петро з партнером відкрили після початку повномасштабного вторгнення Росії, коли світ говорив про Україну в основному в контексті війни.
І на фоні цього ми хотіли розказати про Україну, що це не тільки війна, що це дуже велика культурна, е, традиційна спадщина наших предків. Е, в нас є своя культура, в нас є свої традиції, в нас є своя їда.
До прикладу, відеоролик про кутю, який Онисько та його команда розмістили напередодні Різдва, набрав майже два мільйона переглядів.
Ми вирішили також попробувати цей тренд, де там парашутист, який пригає, він там щось говорить до своїх друзів і потім відпускається і показано, як він кудись летить вниз. От, і тренд був такий, що люди, от цей парашутист падав там на якусь їду, на якийсь одяг. І ми вирішили цей тренд використати з українською кутьою. За того, що це попало в тренди, це також побачили багато різних іноземців.
Окрім того, Українська хата розповідає своїм клієнтам про війну, різні фонди, куди можна переказати кошти на підтримку України, а також про історичні та літературні постаті.
І з кожним героєм, наприклад, там чи лісова мавка, вона в нас була прив'язана до якогось конкретного блюда. І у нас на протязі неділі продається це блюдо, мавка, і кожна людина могла також стати героєм України. Тобто, якщо вона купляє це блюдо, вона нас підтримує, і потім частину відсотку від продаж цього блюда ми відправляли на підтримку України в фонд «Повернись живим».
Donate ten percent of weekly special.
Меню Української хати об'єднує класичну та сучасну кухню. Тут можна знайти як борщ та вареники, так і котлету по-київськи та вафельний торт. Залежно від сезону продають кутю та олів'є і печуть паски. Деякі страви, як от сирники, зробити складно, бо в США сир відрізняється від українського. І аби вирішити це питання, команда Української хати робить сир власноруч.
Я пам'ятаю перший раз, коли ми анонсували про сирники, В нас зробили, здається, сорок порцій по три штучки. У нас їх за дві чи за три години всі розібрали. На наступні вихідні ми вирішили зробити в два рази більше сирників. Потім люди нам вже писали, що вони затримуються в трафіку, щоб залишити їм сирники, вони точно приїдуть, заберуть.
Аби американці краще розуміли страву, Онисько до української назви вирішив додавати ще й американський відповідник.
Наприклад, вареники ми додаємо dumplings, щоб у американців у, чи іноземців вже були якісь асоціації з цим блюдом. О, тому що не завжди є можливість кожному окремо розказувати, що це таке є, щоб в людей вже були якісь перші асоціації.
Значною популярністю користуються і млинці та налисники. Асортимент широкий – із полуницею, із сиром, із куркою та грибами.
Млинці дуже популярні, особливо е, прості млинці, е, так як вони в нас е, homemade, е, особливо коли вони готуються на станції, цей весь аромат, і не можуть пройти просто так.
Юлія Бордюк – дружина Петра та операційна менеджерка закладу. Більшість співробітників української хати, які готують та продають їжу – це українські переселенки.
У нас є жінка, наприклад, із Краматорська, де дуже важка ситуація. Так, і вона у нас працює одна як е, головний кухар. Вона. Вона працювала на кухні в Україні, на виробництві, е, і вона дуже знайома з цією всією продукцією, тобто це для неї не є щось нове, і е, вона така дуже зацікавлена, дуже мотивована і хоче більше працювати, і більше страв якихось, але ми так все потихеньку-потихеньку щось додаємо, щось поліпшуємо.
Юлія розповідає, що у них тісна комунікація з клієнтами. Люди пишуть та дзвонять, аби дізнатися, чи готуються якісь нові або сезонні страви.
В цьому році ми робимо олів'є, тому що питали в минулому році, ми не робили. І це ми от уже в грудні почали на самому початку, так. І зразу розходилося, люди дзвонили, запитували, тобто його тут не було, ми, дівчата добігали, доготовлювали.
Мар'яна Зелененька – одна з продавчинь. Приїхала до США разом з родиною вже після вторгнення. Шукала місця, де є українці, і в інстаграмі побачила сторінку української хати.
Прийшла сюди, запитала за роботу, мені сказали, що можна. І я вже успішно тут працюю більше півроку.
Мар'яна працює продавчинею, а також робить млинці та сирники. Саме вона найбільше спілкується з клієнтами. Каже, постійно чує від них слова підтримки.
Американці дуже сильно полюбили наш вафельний торт. Ми його не встигаємо готувати. Голубці. Ми робимо дуже смачні голубці домашні, і голубці в нас вони беруть. Це таке, що саме частіше борщ теж подобається. І особливо ті, хто постійні клієнти, то вони е, ну, там приходять і можуть там квіти от принести, як сьогодні. Тільки що от перед вами нам принесли квіти.
М, Просто так, просто от там смачні продукти, особливо коли в нас приходять американці там і вони взяли якийсь продукт новий. На наступний раз, коли вони прийдуть, вони мені півгодини розказують, як смачно. І так це все, ну, знаєте, з дякою, з любов'ю. От е, це дуже цінно. Цінно, бо тому що хочеться старатися ще більше, хочеться готувати ще краще, віддавати більше.
Петро та команда задоволені тим, як розвивається бізнес, і наразі планують розширюватися на сусідній Нью-Йорк. З Нью-Джерсі Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.